Давай, Людочка.
Для мене завжди було сложно щось викласти, якийсь пост там або відео зняти, ну, якось н- не знаю. Чи тор- тормозив мене страх, чи що, але ж тут же ж я ж должна робити щось. От. І я записала відео про пральний порошок. Таке коротеньке. І виклала я його в Фейсбуці. Трошки там тексту написала. І ввечері мені е, зателефонувала моя знайома, але вона живе далеко, вона в Нікополі живе, і зразу питає ж про ціну порошка. Тобто її зацікавило. Сходу ж тут, з першого дня вже ж, тільки виклала, вона вже прочитала і пише мені. І мені стало так, думаю, о, то це ж не так і важко. Можна ж кожен день якісь відосики писати про якийсь другий продукт. І люди ж то будуть бачити, і хай, хай один, одна людина в день мені напише, і то це буде вже плюсом. З нею ми сьогодні е, балакали по телефону, от, е, так, їй подобається, але, але все в, в грошах. Каже, будуть гроші, я тоді зареєструюся. Оце таке. А так, то теж, теж у мене, е, значить, м, була в мене зустріч, зустріч е, о, о, офлайн. Я приходила до людини додому і показувала ж їй, як працює баньо на плісняву. То теж вона сказала, що обов'язково вона зареєструється, але ж не сьогодні. От якось люди ж так з першого разу і не готові зразу прям зареєструватися. Може, просто мені такі не попадалися ще. От. Теж у неї трошки проблема в цьому місяці з грошима. Тобто вона не сказала, що в довгий ящик буде відкладувати. І я сподіваюся, що вона обов'язково зареєструється. Отакі у мене на, на напрацювання такі.
Клас! Клас, супер, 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 Людочка. Класно. Молодець, умнічка.
Так.
Хто, хто наступний у нас? Я сподіваюся, що сьогодні кожен е, щось про себе розповість, як у нього неділя прийшла, так?
Мне кажется, если бы у нас не было этого челленджа, да, вот чисто я, ну, как говорится, ну, может быть, ждала, авось вот э, выставляю, да, сторисы, там пишу что-то о, о, о себе, вот, был бы, да, лайки ставят и мои знакомые, с которыми я раньше работала, да, но звоню, пускай это, меня это не интересует, сейчас нет возможности это.
Зоєнька.
А когда мы с Леной вот, ну, проговорили эту тему, а потом я ее выслушала, мы созвонились, и она сказала то-то, то-то, ну, больное свое, то, что нам надо спросить, как человеку подойти, с как, этот самое. И я уже набросала спонсорам Шурой, мы эм, как, уточнили то-то, то-то. И когда Лена сказала, да, я подписываюсь, я, наверное, полдня, может, кто много людей подписывает, тот уже, ну как, этой радостью насытен, ну как, он ее уже знает. А я полдня, у меня все горело в руках. Я на радостях, я и пела, и прыгала, я с подписания пришла. Ну, это очень, это такое приятное ощущение, и оно потом разжигает и говорит, давай, давай, не останавливайся, пошла дальше. Вот. И у меня вот это ж теперь, мне хочется еще, еще. Мне надо двадцать один процент. И люди мне нужны такие, чтобы... Вот мы с Леной работали, я ее знаю, она такая хорошая девочка, честная, добросовестная, поэтому молодая, ну, на моего возраста, но мы молодые. Поэтому надо двигаться дальше, а людей надо оздоравливать, поэтому нужно.
Сто процентів.
Спасибо. Извините, что, может, как-то не сильно это, но это у меня внутри было.
Молодці. Супер, класно. Дякую, Аллочка. Хто наступний?
Наступна я, наверное. Меня эту неделю, ну, как бы то, что я людей подписываю, это одно. Но когда подписывают людей твои люди, твое первое поколение, это радость действительно, когда человек начинает активно общаться, активно звонить и имеет результат после этого, когда ты вместе варишься в этом всем. Ну, то есть это команда, это командный дух, это, ну, я, мне это очень нравится. <laughs> Я же говорю, я сейчас еще постоянно стала проводить школы, э, свои командные встречи по субботам, ну, у нас все больше и больше людей прибывает, вот, и, как сказать, я, я с ними вместе учусь, вот, э, когда тему прочитаешь, ты ее глубже понимаешь, человеку глубже можешь объяснить, и то есть эта уверенность растет, и это очень сильно помогает вот именно в нашем челлендже, потому что когда у тебя внутренний стержень такой <laughs> образовывается, ты тогда и, и ну, я никогда не боялась в Фейсбуке, в Инстаграме выставлять, но сейчас вот действительно у меня какие-то темы такие поднялись, вот именно э, бизнесовые, скажем так, э, мотивация, потом мышление, ну вот по этому всему эти. И смотрю, столько лайков много, ну, э, самое главное, теперь надо эти лайки обрабатывать.
Э, потому что мы лайки воспринимаем, ну, лайкнули, и все хорошо. Э, лайк это, это первый шаг к общению, человек показывает. Кто-то просто поддерживает, а кто-то... И вот надо, надо вот это выяснить. Э, человек заинтересовался конкретно продукцией, тобой заинтересовался, или же вот, то есть я это и для всех говорю, для своих девочек, что именно, именно лайки надо обрабатывать, надо писать. Писать, и Елена это, Панченко говорила, что когда мы пишем в мессенджеры, обращаемся к людям, уточняем. Да, многие пишут, я просто тебя поддержать хотела, но все равно приятно. Есть повод позвонить, пообщаться, давно, давно не встречались. Ну, то есть вот челлендж вот такой толчок сделал у меня <laughs> внутренний. Я, я просто вот крылья выросли. Спасибо огромное Оле, что она вот нас так вот направила в правильное русло. Я думаю, дальше у нас пойдет этот, пока только мы раз, раскачиваемся.
Раска-, раскачиваемся, да?
Ну, да, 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 да. Спасибо огромное всем. И девчонки мои вообще молодцы, я, я очень рада, что начали снимать видео в сторисах, да, пусть это, пусть это первое видео, но во всяком случае, ну, мы идем, мы идем правильным путем.
Спасибо. Молодцы.
<laughs> Мы движемся, мы движемся, да.
<laughs> Молодцы.
Спасибо большое.
Молодцы, молодцы. Дальше хто наступний? Ну, давайте, давайте, живенько, живенько. У нас уже час, уже дев'ять годин. У нас там, хто там, Володічка, давай підключайся, Любочка. Хто у нас іще сьогодні є? На челенджі приймає участь? Угу. Так, Масалов, давай два слова, скажи нам, будь ласка.
Ото добрий вечір. Знаєш, щось мені останнім часом подобається слухати. Ну, вже е, перших чотири дня от, почав активно працювати. Вже мені це подобається, бо я що скільки сплю, от, трохи задрімав ці зимні е, спячки, да, це мене трошки розбудило. Хоча і був впевнений, що з тих контактів, які я перші зробив, от це наша самовпевненість і не робити те, що треба. Що мінімум два вже підписання буде, чесне слово, сам себе сміюсь. От, а потім, ну, от останні три дня так збавив і на, на тих людей, з ким я першим почав контакт, на них звернув увагу. І буквально за сьогодні, я думав, що до нашої зустрічі я їх підпишу. А вони сьогодні обоє мене, ну, кожен по своїй по, там, причині в хорошому смислі зірвалися. От. Не, не відмовили, але сьогодні це не сталося. Просто для себе зробив вивод, що не треба, ну, він вже, я його давно зробив, що не треба прям за людину рішати, що ти маєш там підписатися по моєму плану. Треба просто знову розширяти той круг дзвонків, більше дзвонків робити, і хтось сам би підписався, а не тому, що то я так рішив. Оце я для себе знайшов таку помилку, ну, ще раз її повторив, споткнувся. От, але надіюсь, що на слідчу неділю прийдеться <laughs> два підписання робити, дасть Бог і більше. Ну, так, весела гра, ділова.
Дякую, Масалов, дякую тобі, Володічка. Я теж на цій неділі таку ж помилку зробила. <laughs> У мене дві реєстрації повинно було бути. І так цікаво, що на сьому годину домовилися робити реєстрацію, а вона не бере трубку вже другий день. <laughs> А я така з такими глазами думаю, чому? <laughs> Ну, якби цікаво, цікаво. <laughs> Да, так що, да, люди цікаві. Добре, це все опит. Опит, опит, опит. Маємо опит. Добре, дякую. Ти вже все сказала, то я тебе перебила, може, ні?
Дякую.
Добре. Наталочка, давай, і Любочка.
Я давайте тоді. <clears throat> Справа в тому, що я е, хочу сказати, що я ніколи е, ну, не займалася зйомкою там відео себе, е, щоб, е, ну, якось не знаю, не займалася і все.
Давай, Любочка.
І тут <laughs> я вирішила все-таки зробити своє відео, зняти відео, як я е, зустрічаю, як я провожу е, свій, свій ранок. І ви знаєте, <laughs> ну, получилося. Получилося. І я виставила його була у сторіс. Так, якось і цікаво для мене це було перший раз. Я в сторіс якби виставляла, ну, картинки такі, а ну, щоб, ті, щоб себе виставити, відео своє зняти і виставити, таке це, це в мене було от перший раз. Ну, а тепер уже, думаю, треба ще щось зняти. І ще далі треба працювати над цим. <laughs> Якось так.
Як Леночка каже, кожного дня. <laughs>
Кожного дня, так. <laughs>
Кожного дня. Молодці, дівчатка. Умнічка, Любочка. Дякую. Наталочка, щось добавиш своє, щось поділишся своїм? Так.
Вітаю всіх наступного разу. Працюємо.
Д- Працюємо, да? Добре. Ну, все, мої любі, тоді я запис зупиняю. Може, ще хтось щось хоче додати? Тоді будемо закінчувати, да? Так, це в нас буде запис, відгуки, результат.